Європейське майбутнє Туреччини, її економічний стан, внутрішня POlitika та проблема вірменського геноциду. Як Туреччина може допомогти Є С у подоланні економічної кризи? За словами експерта Єгемена Бахіша, Туреччина вже пережила дуже важкі часи. Бізнес значно виріс. Сьогодні Туреччина є шостою найбільшою економікою в Європі. За даними Організації економічного співробітництва та розвитку, у дві тисячі п'ятдесятому році Туреччина стане другою економікою. До дві тисячі двадцятого збереже високі темпи економічного зростання в Європі. Зводити стіни чи закривати двері перед таким потенціалом немає сенсу. Перше, що повинен зробити Є С, це скасувати візи для громадян Туреччини. Це дуже нелогічно, несправедливо і незаконно. Відтак турки зможуть вільно пересуватись по території країн-членів Є С. З'явиться більше туристів, а отже і грошей. Вони зроблять свою справу. Турецькі громадяни нині мають можливість подорожувати без віз до шістдесяти п'яти країн світу. Ми є частиною Митного союзу. п'ятдесят відсотків нашої зовнішньої торгівлі припадає на Є С.
Avrupa'dan Türkiye'ye olan göç, Türkiye'den Avrupa'ya olan göçten çok daha fazladır.
Завдяки своєму географічному розташуванню Туреччина слугує мостом між країнами. Вона може реалізовувати проекти міжнародного масштабу. Незважаючи на економічні труднощі, з якими стикається Є С, не слід забувати, що в Європі на душу населення рівень достатку є найвищим. Є С найкращим чином відповідає сподіванням людей на майбутнє.